Давай подивимось, дівчинко моя, хто весь час думає про тебе, що це за людина і що там взагалі думає, що взагалі хоче від тебе. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Отже, король чаш. І поміркованість. Так, весь час думає про тебе король чаш. Хто це може бути? Ну, поки що не знаю. Це може бути твій сусід, твій чоловік. Король чаш – це людина, яка закохана в тебе. Поміркованість говорить про те, що він думає про тебе стабільно. І дуже стабільно він настільки багато про тебе думає, що сам собі каже: так, заспокойся, давай трошечки менше, давай зараз не будемо про неї думати, тому що якби ти заполонила всі його думки. Хто це такий? Це чоловік, королева мечів. Цей чоловік має жінку, королеву мечів, таку жорстку, холодну жінку, жінка з таким холодним розумом і розрахунком. Добре, а для чого тобі це знати? Ага, ну у вас треугольник. Ти, значить, його знаєш дуже добре. І що? Ти отримаєш від нього повідомлення дуже швидко. Про що він там буде говорити тобі в цьому повідомленні? Про те, що він з цією своєю королевою мечів розходиться, башня в них буде. І що? Хоче з тобою він пару?